Відчуття дивовижні, не передати, не описати. <laughs> Дуже коротко, з чужого номеру. І просто сказав, що все, він в Україні, що скоро приїде додому. Але змішані почуття, тому що дуже багато наших там ще залишилося. І чи будуть у нас такі козирі для того, щоб їх міняти надалі, як зараз відбулося? Ще багато наших лишається в полоні, і, звісно, за них треба боротися, так само продовжувати.
Одна людина в полоні – це може бути одна історія. Азовці – це є окремий символ. Питання обміну йдуть надзвичайно важко і повільно. Не говорити про полон і полонених як таких ми не можемо. От якщо є двадцять гривень, от краще двадцять гривень, ніж оце от все. Азовці – інша історія. Чому азовці – інша історія? Тому що це історія, коли оборонці Маріуполя дуже довго трималися. Та, це безпрецедентна в, е, воєнній історії операція і безпрецедентний в воєнній історії героїзм. І потім їм був даний наказ погодитись на полон. І е, відповідальність за це несуть ті, хто були посередниками, які потім сказали, що вони не посередники, це Червоний Хрест. Та? А відповідальність за це несе держава, вона завжди несе за своїх полонених, за всіх відповідальність. У них є родини, вони стали публічними, вони стали символом України. І тому одна людина в полоні – це може бути одна історія. Азовці – це є окремий символ. Не нагадувати про це, не говорити про це неможливо. Крім того, ми знаємо а, страшну історію, пов'язану зі сприйняттям Азова в Росії, та? Тому що полк Азов завдяки Росії в великій частині європейських країн і світу отримав абсолютно несправедливий негативний імідж. Це обріхані люди, та? Обріханий полк, та? Що про нього тільки не писали і не говорили за цей час до широкомасштабного вторгнення. Тому говорити правду про них треба, як, власне, про всіх полонених. Тут дуже важливий момент. Як тільки починаються маніпуляції, обріхування і пропаганда, ми розуміємо, що люди перебувають під тиском, і для збереження свого життя вони роблять те, що роблять. Так? І це є нормально, це не є соромно. Це ще один дуже важливий момент. В Україні дуже стигматизована тема полону. Страшенно стигматизована. Люди, які ніколи не були ні в полоні, ні на фронті, вони стають такими моральними взірцями. Вони починають розповідати, як кому діяти в полоні. Як кому діяти в полоні, українські збройні сили дуже мало, потихеньку, але вже почали говорити зі своїми військовими, тому що, нагадую, це частина їхнього професійного ризику. На жаль, цієї роботи ще мало, вона лише почалася, але потрошку вона є. Я знаю підрозділи, з якими працюють, відповідно, військові психологи для того, щоб вони розуміли, принаймні, там, я не знаю, були готовими, та, до того, що таке полон.
Полон в Російській Федерації – це страшніше, ніж будь-який полон, тому що не дотримується жодного міжнародного законодавства. І ми це теж розуміємо. Так? Ми це теж розуміємо. Тому не говорити про полон і полонених як таких ми не можемо. І якщо людина відчуває себе лідером чи лідеркою думки, якщо людина відчуває, що це доречно, якщо їй є що на цю тему сказати, це абсолютно нормально. Я би просила розділяти тут персональні історії, про які ми нічого не знаємо, і тут можна запитати, чи не пошкоджу я цій конкретній людині. І розділяти ті е, фактично символи, та, які вже стали символами України. Тому кожен е, український боєць і бійчиня є символом, який перебуває і виживає в полоні. Просто, е, скажімо так, якщо у нас недостатньо інформації, чи допоможе це людині, конкретній людині, то краще уточнити. Просто перш ніж зробити будь-яку дію, уточнити. Про те, що це українські захисники і що вони не мають жодного стосунку до того страшного слова нацизм, який російський нацизм їм приписав, рашизм. Та спасибі Тімоті Снайдеру, який знайшов цю формулу і який на історичному рівні називає це, наприклад, цю ідеологію рашизмом. Це перша дуже важлива річ. Про їхній героїчний абсолютно подвиг і про те, що вони готувалися до цієї війни, вони знали, що ця війна буде, вони захищали місто, вони захищали місто Маріуполь. Вони не просто сиділи на Азовсталі, були в бункерах, чи що там вони ще робили. Вони скільки могли захищали місто, та, місто Маріуполь. Вони тримали фронт на південному напрямку. Це є дуже теж важливий момент. Про них дуже мало інформації. Про них, можливо, мають родину інформацію, але недостатньо мають інформації. І дуже важливо поширювати про те, що Російська Федерація не дотримується жодних зобов'язань міжнародних. Російська Федерація не поводиться з ними і з будь-якими іншими українськими військовополоненими, як військовополоненими, у яких є гарантії. І так далі, і так далі. Про тиск, про те, що це, що вона їх використовує і усіх інших українських полонених у своїй пропаганді, що це брехня. Питання обміну йдуть надзвичайно важко і повільно саме у зв'язку з тим, що Російська Федерація поводиться так, як поводиться. Але, ну, зрештою, ми маємо розуміти, що це усі наші люди і українська держава, це теж дуже важливо. Українська держава про це пам'ятає. Інша річ, що мені складно, у мене немає інформації про ті можливості, які є в української держави. Це для мене, як для журналістки, наприклад, дуже болючий момент. Демократично обраний президент в демократичній країні Україна зацікавлений звільнити усіх полонених завтра вранці. Тому що кращого для іміджу будь-якого президента, ніж їх звільнення, просто бути не може. Люди, які поширюють, що щось там президент будь-який не хотів би звільняти, щоб вони не розказували правду, люди просто взагалі не здатні співмірити ризики. От просто не здатні співмірити ризики. Ризик в демократичній країні, такій як Україна, залишати людей у полоні, коли все відкрито, коли по закінченню війни перемогою, а вона закінчиться рано чи пізно ця війна і перемогою, Ці питання будуть до президента, ці питання будуть від родин цих полонених. Люди просто не уявляють, що це приховати неможливо. Тому будь-який президент, якби він міг їх звільнити, він би звільнив і писав би по чотири-п'ять звернень в день, розповідаючи хоча б для свого власного іміджу. Ну, тобто, якщо ви не вірите в людське, то повірте в піар. Другий момент. Робота по, з обміном полонених, вона справді дуже тонка і частина є дуже непублічної. Отут я скажу так, справді, не все, що ви знаєте, не все, що знаю я, воно лежить на поверхні, і ви його маєте знати. Бо якщо б ми про це все знали, воно би не принесло свого результату. Ну це правда. Тобто це є, від цього нікуди не подінешся. Що не варто ще робити? Не варто описувати відео у цих своїх стражданнях, якісь там моделювання ситуацій. Хтось там мовчить на відео, тому здається, що щось. Це тобі здається. Ти ніколи не знаєш, чому людина так чи інакше поводиться на відео, чи в полоні, чи де. Ти не знаєш, люди перебувають в інформаційній ізоляції. Люди можуть поводитися на відео мовч, як мовчазна людина або як якась похмура людина. Саме для того, щоби просто перебуваючи в інформаційній ізоляції, давати якомога менше інформації там про себе. Може бути тисяча причин, про яких ми не знаємо. І оці всі додумування, роздумування, знову ж таки, для того, щоб тобі хтось просто десь у соцмережах написав, яка ти жалісна людина, вони не варті переживань родини полоненого. Що ще варто робити? Підтримувати. Тільки не оце, от перепрошую. От якщо є двадцять гривень, от краще двадцять гривень, ніж оце от все. Тому що дуже багато людей, поставивши сердечко або пославши молитовні ручки, вважають, що вони щось зробили для перемоги. Ні, двадцять гривень робить для перемоги більше.
Сьогодні щасливий день для багатьох, в тому числі для тих жінок, яких я знаю особисто. Я рада за них. Для мене день сумніший, тому що мого чоловіка не обміняли. Ми розуміємо, що їх мучать там, що їх допитують з насиллям. Про це говорять хлопці, які повернулися. Тому в цей день, окрім радості, хотілося б говорити і про те, що ми маємо далі боротися за тих, хто залишився, тому що дійсно ми не знаємо, де вони знаходяться, в тому числі я не знаю, де мій чоловік, зв'язку з ним у мене немає. І наша ціль залишається ще досі не досягнутою до кінця.